Через кілька хвилин ми будемо зустрічати бійців із отряду морських котиків. Біля мене знаходиться жінка, яка зараз зустрічає свого близького друга. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження е, і яким чином ви будете зустрічати родича?
Родича буду зустрічать, обниму, поцелую по-кумовьевски и приготовлю ужин.
Наречена зустрічає свого чоловіка. Розкажіть нам, які враження е, від очікування?
Да, это не передать словами. Хочется увидеть просто быстрее.
Спасибо вам.